Ідемо ми давно уже наосліп, збиваючись щораз на манівці, не знаєм, що чекає нас в кінці, і милостей у Бога вже не просим. Новий виток. Ми знову на межі між світлом і пітьмою. Видно прірву. Коли себе з лещат зневіри вирвем, пройдем усі життєві віражі. Новий виток. А поки що журба. Хоч досі маєм відгомін традицій. Анумо, витягай з душі пониці проміння світле, вбий в собі раба! Неси хреста, неси без нарікань, вмивай цей світ в джерелах світлоносних, і дух, що досі в небо не підносивсь, здійметься ввись, здолає болю грань. І скільки б не послав Господь терпінь, дійдем аж до найвищої вершини, лиш не зречись у собі ти, людини, як не зрікався людства Божий син. Святкує світ, а чи ще прагне істин? Лежать у сховку розбрату ножі. Новий виток. Ми знову на межі. Дай Боже нам це море переплисти. Слава Україні! І пам'ятаймо мільйони душ, які невинно загинули. Ця пам'ять не повинна вкритись цвіллю. Ще раз слава Україні і слава нам!